Знаєте, одного такого священника запитали одного разу, ну чому людина молиться? От чому, так йому, знаєте, пристали до нього, сказали, чому людина молиться, хай він пояснить. Ну і він, знаєте, знає багато таких висловів, і так само багато святих отців, церква вчить про молитву, і різних є таких правил про молитву. Як то так пояснити, щоб люди зрозуміли? І він каже, ну добре, тоді я вам задам питання. Скажіть мені, чому пташка літає? І чому вона співає? Ми так собі, знаєте, стали люди і задумалися, почали думати над відповіддю на це питання. І що би ви мені сказали на це питання, якби я вас запитав, чому пташка співає?
Тому що в неї є голос.
Чому?
Тому що в неї є голос.
Тому що в неї є голос, так? Добре, ще які відповіді? Як його питали люди того священника, ну чому люди моляться? Він думав і дав їм відповідь тим природним таким знаком, таким оповіданням про те, що ну чому пташка співає? Тому що така її природа, так її Господь сотворив, так в неї заклав. І так само в людину. Чому людина молиться, він відповідає. Тому що так їй Господь заклав. Заклав їй в серце. І нема жодної людини, яка би не молилася. Нема. Тільки буває, що людина не хоче молитися. Оце є проблема. Коли людина каже, а, мені лінь, мені неохота, мені якось нема бажання. Пташка так не може сказати. Вона проснулася і їй хочеться співати, вона віддається своєму серцю і вона співає. Але людина має розум, має волю, і вона собі може сказати, а мені неохота молитися, мені не хочеться йти до церкви, а мені так байдуже. Але на тому дуже тратить. Тому що коли не молиться, вона перестає радіти. Коли пташка співає, вона радіє, веселить інших. Але людина так само, коли перестає молитися, коли замикається в собі, сама в собі, ніколи не радісна, ні до кого не скаже доброго слова. І так вона існує. Але не живе. Але справді, коли людина молиться, коли вона звертається до свого Творця словами, коли вона з ним спілкується, то в такий невидимий спосіб Небесний Отець їй дає свої енергії, свою любов. Знаєте, то все, що він має найкраще, він таким каналом, можна сказати. Ви бачили тут канали такі, правда? Течуть, вода. А Бог до людини має такий, до кожного з нас має такий свій канал. І тим каналом посилає нам любов.
Посилає нам ласку, здоров'я, душі і тіла, все, що нам потрібно. Той канал невидимий є. Ми його не можемо бачити, але він існує. І тим каналом, коли ми молимося, приходить до нас це все добро від Бога. Все тим зв'язком до нас приходить. І якщо ми не молимося, той канал заростає бур'янами, будяками, землею засипається, і потім треба відчищати. Потім людина вже собі спам'ятається, ой, щось мені недобре, щось мені погано, треба рятуватися. Починає знову молитися, починає той канал розчищати. Маленьку дитинку, яка ще нічого не розуміє, хрестять церкві, священик її хрестить в ім'я Боже, їй зразу Господь Бог дає ангела-хоронителя, такого невидимого охоронця, якого людина не бачить, але він біля неї стоїть. І стоїть, як ви думаєте, біля поганих людей також стоїть?
Ні.
Ото є така проблема, що коли людина робить якісь погані вчинки, знаєте, коли ображає інших, коли не слухається, починає шкодити, то ангелу також це не подобається. І він хоче бути з людиною, але людина, мов би так сказати, його відштовхує від себе. Каже, йди від мене, бо я хочу робити зло. Ну, ти кажеш.
Там до нього приходить чорний ангел, а білого він виганяє, а чорний остається.
О. А чорний йому починає допомагати зло робити, правда? Але той чорний, він такий хитрий є. Він помагає, помагає, а потім бере і ту людину саму, що мучить її, вона потім мучиться, хворіє, різні проблеми має, психологічні, з того, що робить зло.
Боліє.
Так, так. А тільки хіба як добре є біля неї ангел, і вона старається робити добро, старається бути чемною, ну, інша справа. Тоді так вона, в неї так на душі, як сьогодні погода. Гарна сьогодні погода.
Так.
Правда, сонечко світить. Таку би завжди хотіли мати погоду, правда?
Так.
Дуже добре. Нічого не залишилося. Такий древній монастир. Маємо таку ікону чудотворну в нашому монастирі. Бачите, це ікона Божої Матері. То, як наш монастир виглядає в середині, так? Різні такі розкопки, які там знайшли, як церква наша виглядає. Ось. Це, по-перше, наші святі, засновник Ісус Христос, тоді митрополит Андрей Шептицький, його рідний брат отець Климентій Шептицький, отець Леонтій Фьодоров, це наші святі. Тут, як в нас в монастирях є, бачите, ще інші монастирі є різні. А тут що монахи займаються в монастирях? Найперше моляться.
Працюють, бачите, малюють ікони. Оця ікона, бачите, тут іконка є. Святого Йосафата. Також моляться в церкві, вчаться, читають літератури багато, зустрічі з нашими старцями і так далі. Це, що, то ви можете собі дивитися так, передавати одні одним і потім, так, ми потім залишимо це вчительські, то вчителі ще собі зможуть це переглянути. І ми з вами помолилися Отче наш на початок, правда? Як ви думаєте, що таке молитва є? Хто підкаже мені? Ну, хто такий є смекалистий?
Діти, для чого молитися?
Для чого молитися? Як ви думаєте, молитва — це розмова є?
Так.
А з ким розмова?
З Богом.
Правильно. О, ви знаєте, бачите, це розмова є з Богом. Хоч ми його не бачимо очима, правда? Бо він є невидимий. Але коли ми молимося, звертаємося до нього, він нас чує. Тому що він всюди є і все наповняє. Бог, хоча невидимий, але всюди є. На всій землі, на всякому місці. І коли ми до нього звертаємося, він нас чує і нас благословить, дає нам все, що нам потрібно. Життя, здоров'я, благословення.
Величаєм Тя, пренепорочная Мати Христа Бога нашего, и всеславное славы, Успение Твое.
Воскликніте Господеві вся земля, пойте же імени Його, дадіте славу хвалі Його.
Величаєм Тя, пренепорочная Мати Христа Бога нашего, и всеславное славы, Успение Твое.
Преславная глаголашася о Тебі, граде Божий.
Величаєм Тя, пренепорочная Мати Христа Бога нашего, и всеславное славы, Успение Твое.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков.
Тя, пренепорочная Мати Христа Бога нашего, и всеславное славы Успение Твое. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.